Всім привіт! Буквально декілька днів назад знімав відео про мою нову пилку Enduro 250. І в ваших коментарях було цікаве питання. На перший погляд, скажімо так, нічого особливого, але ці нюанси грають просто колосально велику роль при роботі з бензопилою. Ну і також не тільки бензопилою, а навіть акумуляторною пилкою. Значить, питання було таке, що пилка чисто працює, гарно розвиває оберти, там траля-ля, але недостатньо швидко ріже. І зараз я вам покажу чому. Значить, в комплекті з цією пилкою йде гарний по якості, надзвичайно гарний ланцюг, фірмовий, дорогий Орегон 91P. Особливістю цього ланцюга є те, що отут от перед ріжучим зубом знаходиться грібішок, завдяки якому цепочка плавно входить в деревину і ривки, і агресивність різу вона не така велика. І ну, хочу сказати, що це не якась там суперрозробка Орегона. Такі ланцюги є і у Штіля. Ось бачите, отут такий гребішок, таке звіно перед ограничителем глибини різа, завдяки якій цепочка плавніше входить в дерево. І це значною мірою, ось ще от, бачите, Штіль точно з таким грібішком. Ці ланцюги значно зменшують вібрацію, знімають якусь частину там нагрузки на двигун. Ланцюги не такі агресивні стають, але, звісно ж, це сказується на продуктивності різа. Деякі люди кажуть, що це гівно ланцюги, що нащо їх купляти. Але я хочу сказати, це все від безграмотності. Такі ланцюги є у кожної фірми, застосування у них широке. По-перше, для періоду обкатки бензопили такий ланцюг набагато-набагато краще. Хоча б як мінімум там 4 бака на такому ланцюзі буде набагато краще відробити. По-друге, якщо це пилка класичного хвату, ви її тримаєте двома руками, то отакий от агресивний ланцюг. Без цього це класичний суперланцюг Штіль. Бачите, він просто без оцих вставок. То на такому ланцюзі, звісно, буде продуктивність вища.
Приблизно на 15%. Але якщо це пилка з класичним хватом на дві руки, ви не замітите оцю вібрацію, мікровібрацію і це вгризання більш агресивніше в деревину. Але якщо це пилка маленька і ви її тримаєте однією рукою, то, звісно, на такій пилці ланцюг без цього грібішка вам буде викручувати руку і буде такі от вібрації. Це дуже буде замітно на одноручних пилках, акумуляторних чи одноручках бензинових. Особливо, коли ви однією рукою тримаєте за стрімянку або за стовбур, то такі ланцюги, вони такі, в смислі, з високою продуктивністю, вони зовсім там не потрібні. І якщо це одноручка, то краще брати, звісно, ланцюги типу комфорт з цими гребішками. Забув сказати дуже важливу інформацію про відмінності ланцюгів з зубом напівдолото і більш продуктивним суперзубом. Напівдолото зуб, він не такий чутливий до попадання піску і бруду. Професійні лісники дуже часто такий ланцюг використовують, коли ріжуть сосну, а в сосні, як ви знаєте, іноді буває дуже багато піску. І якщо ланцюг з класичним суперзубом, то його треба набагато частіше правити після попадання піску. І взагалі, якщо працювати на довгих шинах, там 70 см, 90, 100 і вище, підтримувати ідеально гострим ланцюг суперзубом набагато тяжче. Всі зуби мають, як в оркестрі, мати ідеальну заточку. Тому, якщо працювати на довгих шинах, краще ланцюги з напівкруглим зубом. Вони не такі чутливі до попадання бруду і піску. І залишаються гострими вони довго. Вам продемонструвати, як буде моя пилка різати з суперланцюгом без оцих.